Серед найцікавішого на стенді марки B M W в Женеві вважаємо другу серію Gran Tourer, світова прем'єра якої відкрила для марки новий сегмент, адже попри візуальну ідентичність з Active Tourer, між ними існує принципова різниця.
If you compare the two Series Gran Tourer with the Active Tourer, we firstly see a difference in size.
Порівнюючи Gran Tourer з Active Tourer, в першу чергу впадає в око різниця в розмірі.
The B M W Gran Tourer is twenty-one centimeters longer than the Active Tourer and also about five centimeters higher.
Gran Tourer на двадцять один сантиметр довший за Active Tourer і приблизно на п'ять сантиметрів вищий. Це робить новинку просторішою і дозволяє опціонально встановлювати третій ряд сидінь.
This allows a lot more space and roominess and, as an option, a third seat row.
Завдяки цьому з'являється можливість перевозити до семи осіб. Це повноцінний семимісний автомобіль.
And also on the second seat row, there's a possibility to place three full-grown child seats.
На додачу до цього на другому ряді можна встановити три сидіння для дорослої дитини і таким чином зробити цю модель привабливою для молодих сімей з більше ніж двома дітьми.
So a real asset for the young family with more than two kids.
Зауважте, B M W другої серії Gran Tourer стала першою преміальною моделлю компактного класу, яка гостинно запропонувала місця для сімох пасажирів. Принципово важливо наголосити, що на останньому ряді пасажирів оточуватиме такий же комфорт, як і на усіх інших місцях. Конвертування цих сидінь в підлогу багажного відділення – справа кількох натискань на кнопки, фізичні зусилля зведені до мінімуму. На нашу думку, інша важлива для українців деталь – доступність системи повного привода.
That's correct. The car you see here has the all-wheel drive system xDrive.
Правильно, представлений автомобіль має систему повного привода xDrive.
So this really combines safety and dynamics of powered by uh, a very efficient and powerful two-liter diesel engine.
Вона гарантуватиме безпеку та динаміку усім версіям моделі, обладнаним дуже ефективним дволітровим дизельним двигуном. Офіційний імпортер B M W в Україні фактично з моменту прем'єри в Женеві пропонує Gran Tourer з чотирма моторами із технологією Twin Power Turbo. Бензиновим, півторалітровим трициліндровим на сто тридцять шість сил та бензиновим дволітровим чотирициліндровим на сто дев'яносто дві сили. Їх середня витрата становитиме шість і три та сім і дев'ять літрів. Решта двигунів дизельні, і вони представлені півторалітровим трициліндровим агрегатом на сто шістнадцять сил та дволітровим на сто п'ятдесят. Їх середня витрата нижча чотири з половиною та п'ять і один літра на сто кілометрів відповідно. За замовченням усі версії матимуть передній привід та шестиступеневу механіку, плюс опціональні шести- та восьмиступеневі автомати. Єдиний виняток B M W двісті двадцять D, яка згодом обов'язково буде продаватись в Україні. Вона матиме систему повного привода xDrive і виключно восьмиступеневий автомат. Врешті-решт, вибір – одна з головних ознак преміум-класу.